Засідання громадської ради та про те, які рішення були прийняті, які люди були закріплені за тим, щоб контролювати, власне, тендери, які проходять в місті Херсоні. Хочеться також в рамках, власне, цієї тематики розповісти трохи про законопроект тридцять п'ять п'ятдесят дев'ять, який сьогодні вранці був прийнятий нашими народними депутатами. Цей законопроект регулює державні закупівлі, закупівлі, робить їх публічними. Наразі до, тут є такий таймлайн, законопроект був вже прийнятий до першого квітня дві тисячі шістнадцятого року. Прозоро — це така система, там де все, все видно, можу навіть зараз вам її продемонструвати. Це, це сайт, на, він виглядає так. Тут може бути, як бачите, якщо хтось хоче щось придбати та щось продати, можна це зробити все онлайн. Отже, ця система Прозоро стане обов'язковою для всіх центральних органів влади з першого квітня та великих держпідприємств. Потім з першого серпня вже всі державні закупівлі стануть електронними. І з першого січня дві тисячі шістнадцятого року по всій Україні всі держзакупівлі повинні, повинні будуть проходити через цю систему. Тож це поліпшить як контроль за дотриманням всіх стандартів, так і комунікацію між продавцями та, власне, державою по, по закупівлі. Що, що, власне, це, по-перше, цей закон, цей закон, який вже прийнятий, він дуже сильно економить бюджет. Як ви бачите, об'єм закупівель двісті п'ятдесят мільярдів на рік, то очікувана економія до п'ятдесяти мільярдів на рік. При тому, що у нас по нашому новому бюджету біля вісімдесяти мільярдів буде цей дефіцит нашого бюджету, тож за допомогою цієї системи можна, це, можна цей дефіцит дуже сильно сократити. Розміщення в Прозоро всіх державних закупівель на суму від п'ятдесяти тисяч гривень, потім можливість торгувати з державою, сидячи за комп'ютером, потім отримання всіх необхідних документів в електронному вигляді, можливість бачити умови конкурентів та подати електронну скаргу на результати, що є дуже важливим, як, як на мене, та аналітичний модуль для громадського контролю за державними коштами. Це буде доволі цікаво нашим громадським організаціям та активістам. Ну, власне, це про те, що, що в нас буде вже в цьому році, і про те, які ж кроки зараз приймаються нашою, нашою, нашою громадською радою, розповість Володимир Володимирович Мовчан.
Ну, шановні, я хочу спочатку трохи додати ой, ложок дьогтю до цього, до цієї діжки меду, що зараз Стас нам розповів про цей законопроект. Дійсно, це дуже така прекрасна, чудова система Прозоро, але якщо її довірити деяким корупційно орієнтованим виконавцям, то вони її перетворять на чергове європейське консалтингове агентство. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що За доступ до участі в торгах як замовників, так і потенційних учасників, тобто продавців, планується справляти, справляти певну плату. Так? Яка це буде плата, ще досі невідомо. Подивимося, який варіант остаточний законопроекту, але е, ті підприємства, які вже існують і працюють, взяли сертифікат на це Прозоро, так, вони вимагають з потенційних учасників тисячу гривнів за участь у однієї закупівлі. Так? Тобто, якщо закупівлі будуть від, по товарам і послугам від п'ятдесяти до двохсот тисяч гривнів, то вже ціла тисяча йде на, так би мовити, збільшення. І це тисяча лише для переможців, так, вона піде на збільшення. Для всіх інших це просто витрачена в туні тисяча. Це перше таке застереження. Друге застереження, що будь-яка централізація в цьому плані ресурсу, так, я маю на увазі майданчику, так, вона призведе до того, що буде, ну, це монополія, так, і буде збільшуватися ця, ця ціна, це тисяча, це ще може показатися нам чимось таким дешевим після того. І третє, нарешті, я не розумію, чому саме місцевим органам самоврядування залишено чекати до ще цілий рік. Тому я думаю, що е, зараз краще за все, е, прийнявши все краще, все, все, все гарне, що є в цьому законі, е, зупинитись на тому, щоб нам намагатися ввести в дію його положення, так би мовити, якомога раніше. А як саме, я зараз це розповім про засідання громадської ради, яке, власне, складалося з двох частин. Частина була два, два тижні тому, яку трохи зірвали нам представники правого сектора та інших громадських активістів. Так, ну, з інших питань, щоправда, але було так. І продовження і закінчення було зараз. Громадська рада прийняла рішення створити в своєму складі спеціальну комісію по контролю за закупівлями. Її діяльність буде розповсюджуватися на всі закупівлі, в тому числі і допорогові, а так, і, так само і постпорогові, тобто ті, що перевищують суму закону одинадцять дев'яносто сім, тобто закону про державні закупівлі, і в які, при здійсненні яких замовники керуються цим законом. Так? Але там теж багато порушень. Але зараз мова піде саме про різницю, про ті, про ті суми, що туди не входять. Тобто роботи менше, ніж півтора мільйони, Товари і послуги менше ніж двісті тисяч гривень. Наразі є розпорядження Кабінету міністрів від двадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року номер п'ятсот один ер. Це розпорядження дозволяє органам місцевого самоврядування добровільно долучатися до системи електронних закупівель, в тому числі на принципах редук-, реверсійного аукціону, тобто відкритих торгів на зниження. Що це таке, щоб всі розуміли, це уявіть собі, що аукціонер, аукціоніст каже, там, з, вартість закупівлі, скажімо так, орієнтована вартість закупівлі або очікувана, як це прийнято в законі профільному називати, складає сто п'ятдесят тисяч гривень. Шановні, хто менше? Піднімає руку один, каже сто сорок п'ять тисяч, другий сто сорок тисяч, третій сто тридцять п'ять, сто тридцять п'ять раз, сто тридцять п'ять два, сто тридцять три, сто тридцять п'ять три, куплено. Розумієте, так, що це таке? Це аукціон тільки об-, тільки зворотній. Такі аукціони були вже в минулому тендерному законодавстві, яке діяло до, е, так званих горизвісних європейських консалтингових агентств. Е, але вони були правом. Зараз вони теж залишились, е, в цій постанові правом. Але у нашого міста є зараз унікальна можливість, поки не вступив в силу для органів місцевого самоврядування закон, створити власний майданчик, так, міський, створити комунальне підприємство, яке безкоштовно надаватиме такі послуги. Потім, якщо треба буде якусь ліцен-, ліцензійну плату, я думаю, теж в бюджеті буде неважко знайти кошти для, е, купівлі такої ліцензії, а також для, ну, вона ж не, вона не буде насправді дорого коштувати, а також для оплати праці там од-, одного чи двох, е, спеціалістів, які, власне, вестимуть цей сайт закупівель і на якому відбуватимуться редукціони. Так? І в співпраці з відділом профільним міськвиконкому, в якому є кілька людей, працюють на чолі з, е, відомим спеціалістом Наталією Сурмою, е, готувати, які, як, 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 якщо потрібні будуть, певні критерії для закупівлі. Що мається на увазі? Що якщо, е, єдиним критерієм для конкуренції, е, в електронних аукціонах є лише ціна, тобто хто менше, так, але не всі товари є однаковими, ідентичними. Якщо, приклад, е, якщо мова йде про якесь обладнання, то воно може бути і кращим за якістю, і кращим за строками експлуатації, і за гарантійними, е, ремонтами. Тобто Замовник має сформулювати свої вимоги до всіх цих критеріїв, які мають бути відсікаючими. Не можна так сказати, що е, виграє той, хто там дасть більший строк експлуатації. Так? Замовник має сказати, що у мене є завдання такий строк експлуатації, такий гарантійний термін і такий термін гарантійного обслуговування, там, безкоштовно. Все, якщо ти даш більше, це твоє право, але ти маєш дати не менше, ніж це. І далі конкуруйте між собою ціною, і ніяк інакше. Оце має, має робити цей відділ, який створить, точніше, це комунальне підприємство, в, і прописати відділу по держзакупівлям міськвиконкому, який, власне кажучи, для чогось має якось виправдовувати своє існування, а це буде кращим виправданням для нього, в кооперації з ним робити ці таку спрощену документацію без всяких довідок, бо є ще десятки чи навіть більше довідок, які треба зібрати, частина з них платні, зібрати для участі в звичайних торгах. Так? Якщо довідка буде якось там по формі якось відрізнятися, або якась є ситуація трохи нестандартна, таке часто буває, то замовник залишає за собою право взагалі відсіяти такого учасника, що наразі зараз і відбувається, коли учасників відсіюють через невідповідність документації. Фактично довести, що вона була невідповідною, неможливо.
А можете трошки конкрет- кон- конкретніше, що відбувалося на громадській раді, які рішення там розглядалися та хто там, власне, прізвища людей, які будуть контролювати там
Ну, прізвище ще поки що обрали голову Ірину Зорю. Так? Персональний склад ще не сформовано. Чекає голова громадської ради Олександр Машнягул, чекає пропозиції учасників для формування персонального складу на наступному засіданні громадської ради. Повноваження її вже і сферу контролю я вже сказав. Можливо, у мене є таке бачення, що треба, може, туди когось ще долучити до складу громадської ради, якихось активістів, яких туди спеціально для того, щоб вони брали участь в цьому процесі. Але це я, я не, його не озвучував, це так, це моє бачення лише. Розглядалися саме оцей законопроект, так, позитивні і негативні його боки, і вирішили, що окрім створення цієї комісії, рекомендувати, і проголосовано було це, значить, рекомендувати міськвиконкому долучитися до системи електронних торгів на добровольній основі і на підставі розпорядження Кабінету міністрів номер п'ятсот один Р, не чекаючи введення в дію цього закону тридцять п'ять п'ятдесят дев'ять,
Запитання, а скільки це буде коштувати для місцевого самоврядування?
Значить, справа, справа громадської ради рекомендувати, так, включити, в тому числі, до речі, одним з пунктів цього, цієї рекомендації є включення до проєкту міського бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік витрат на функціонування цього майданчику в складі сайту міської ради, як ми рекомендуємо так зробити, і оплату спеціалістів в профільному відділі виконкому щодо модерування і адміністрування цього сайту.
Це долучення до, до цього сайту?
Так, тобто, якщо треба буде окремий спеціаліст, якщо, якщо у нас, якщо знадобиться окремий спеціаліст, то це приблизно п'ятдесят тисяч гривень на рік.
Ро- розділу на сайті. Це буде е, окремий розділ на, на сайті міськвиконкому чи, чи у цьому сайту Прозоро?
Да. Ми пропонуємо, у Прозоро немає сайту, це кілька, це просто, так би мовити, приєднання.
Система.
Тобто, да, місто може приєднатися, декларувати своє приєднання до сайту Прозоро і створити власне програмне забезпечення. Це буде найкращим виходом для того, щоб потім, якщо треба буде обов'язково відсікаючи критерії ліцензія, так, то тоді взяти ліцензію на місто. Якщо не буде такого, і безкоштовно це потім проводити для учасників. Оце принципово, щоб для учасників торги були безкоштовними. Якщо вони будуть платити за торги, за участь у торгах, то це буде знов-таки корупція, бо ці суми, які б вони не були, намагатимуться втроє чи вчетверо відбити більше. І більш того, будуть фіктивні учасники, які просто даватимуть якісь пропозиції вищі, так, для того, щоб створити ілюзію торгів. І потім ці учасники, які давали вище, вони теж свої витрати намагатимуться у того, хто менше запросив і який переміг, у нього взяти частину цих витрат. Ну, тобто поділитися, то змова буде така. Так, так як було в дві тисячі сьомому році при існуванні оцих схем пана Яценка, які сумнозвісні, які, завдяки яким він не собі в карман, а всьому українському політикуму істеблішменту, бо це, там всі фракції партії брали участь парламентські в цій поганій схемі. Вони разом на, на всіх відмили шістдесят мільярдів гривень. Це дванадцять мільярдів доларів по тодішньому курсу.
Скажіть, будь ласка, чи були присутні працівники виконкому, як вони реагували на ваші а, ці... А,
Значить, вперше, при першому засіданні була присутня якраз начальник відділу закупівель Наталія Сурма. Лише вона брала участь в обговоренні, і решта присутніх працівників виконкому, там начальник управління капітального будівництва був, але вони чекали просто на свою чергу по іншим питанням і в обговоренні фактично участі не брали. Так. Наталя Сурма зауважила Кілька моментів, з яких можна зробити висновки, що, по-перше, ну, нема в виконкомі осіб, так би мовити, зацікавлених в якихось якісних змінах. Так, тобто їх влаштовує те, що є зараз. Ну, я не буду казати про там певні розбіжності щодо трактувань закону. Я можу довести легко, що я був правий, а вона не права, але це не стосується. Це кожен може там забути якусь, мова йшла про одну, про одне слово лише. Так, в законі інші, інші особи замовника, чи мають вони право брати участь у комітетах закупівель. Так, вона вважала, що ні, я вважаю, що так. І на це є постанова Кабміна, яка, зараз я вам її скажу, яка регулює саме типове положення про комітет закупівель, яке каже, що посад... участь беруть посадові та інші особи замовника. Типове положення витяг про комітет з конкурсних торгів. Ось є це, це затверджено постановою Кабінету міністрів номер шістсот двадцять два сімнадцять дев'ятсот сімнадцять, дріб сімнадцять дев'ятсот сімнадцять від шостого десятого дві тисячі десятого року. Ми, згідно з цією постановою, намагалися переконати місто створити громадські ради при кожному замовнику і потім долучити до участі в комітетах з торгів інших осіб замовника, а саме членів громадської ради цих замовників. Так? Тобто громадськість, активну громадськість. На жаль, бачите, що волюнтаристський трохи так підход, що нема там такого в законі, що воно є. От постанові Кабміну, власне, закон взагалі на, на Кабмін списує це формування положення про громадські ради, про комітети закупівель. Так, тому комітет закупівель формується на підставі постанови Кабінету міністрів, і постанова Кабінету міністрів, хоча і таки притягнута, але дає таку можливість включити представників громадськості в комітети закупівель. Так? На жаль, немає тут у нас, як бачите, немає поки що спільного бачення. Тобто місто влаштовує те, що є зараз, і ми продовжуємо нашу роботу в плані тиску на міську владу для того, щоб врешті для нас це не п'ятдесят мільярдів, звичайно, це потенціал для економії, це оптимісти так кажуть, да? Управлінці-оптимісти кажуть, що це не воровство, це потенціал для бюджетної економії. Ось у нас в місті це приблизно сто-сто п'ятдесят мільйонів гривень на рік. Це потенціал такий для нашої бюджетної економії, який можна потім буде роздати на заробітну плату людям, бюджетникам, так? Або на реально якийсь благоустрій там частково. Я, що я боюсь цього слова вже.
Е, Тому ми, вс- ми продовжуємо цю боротьбу, і я вже сказав, що основні, е, основні моменти були цієї громадської ради — це два рішення. Це перше — це формування комісії, друге — це звернення до міського міськвиконкому, до міського голови е, з приводу долучення на добровільній основі до цього Прозоро, причому шляхом створення власного е, аккаунту, ну, точніше, власного, е, скажімо так, програмного забезпечення в межах наявного сайту. Це буде безкоштовно лише коштом міського бюджету.
Володь, скажи с самого начала, я, возможно, прослушал, э, а как это делается? Это то есть э, то, что надо, допустим, нашему горсовету, будет, э, он будет публиковать на сайте, на разделе этого сайта, да?
Не, не горсовету. Горсовет у нас, кстати, с горсоветом у нас все нормально, Артем. Э, Горсовет э, действительно там э, профильный отдел непосредственно занимается закупками. И там, скажем так, я как э, работник коммерческой сферы, я там не видел э, ни разу даже во времена жуткого кучмизма там не было отказа. В самом горисполкоме, непосредственно его аппарат, когда закупает. То есть я там э, в свое время п- построил котельную, э, предприятие, в котором я работаю, не я лично, конечно.
Угу.
Вот, э, потом мы ее обслуживаем, э, ли, обслуживали. И вот э, ни разу никто не попросил отказа. Но это в самом горисполкоме. Поэтому претензий непосредственно к горисполкому нет. На этом сайте должны обслуживаться все бюджетные заказчики городской формы учреждений или собственности. То есть все департаменты здравоохранения, образования, э, житлово-коммунального господарства, э, дорожний, відділи, департаменти і управління, е, які там ще є у нас, нагадайте.
Угу. Угу.
Спорт, молоді, спорту, е, культури, всі.
Угу. Я зрозумів. А тобто, а як е, е, от такі, які пропонують е, свої товари та послуги, як вони будуть реєструватися на сайті? Чи будь чи за формою собственності, чи будь-хто може?
Они будуть. Значить, е, ну, ви знаєте, це вже, звичайно, питання більше до програмістів. Я вважаю, що цілком досить буде просто заходити туди, давати свій е, електронну адресу свою для того, щоб е, просто отримати туди доступ. І після того, тобто, якщо людина фейкова, так скажімо, так, або підприємство, яке виграло, так, нічого страшного, отримує просто е, перемогу другий учасник, там, наприклад, цих торгів.
Угу.
Нічого в цьому немає. Тобто, головне, щоб не відсіювати ніякого, ні, нікого реального. Так? Реальні всі мають право.